Це ще з радянських часів полюбляли закапувати ці шини в ґрунт. Там нітрозамін, самий такий великий канцероген, який випаровується, і він в повітрі, і люди цим дихають. Він визиває, ну, такі онкозахворювання, як рак легенів.
Законом України про відходи визначені функції з повноваженнями як органів місцевого самоврядування, так і суб'єктів господарської діяльності, які мають вживати всі необхідні заходи з збереження, розміщення і подальшої утилізації шин.
Дощ пройшов, і воно все в ґрунті. Це також ці канцерогени знаходяться в ґрунті. І діти, які граються на цих шинах, вони також цим дихають. Як для дітей це викликає в майбутньому, ну, може викликати і онкозахворювання, але воно і може викликати якісь хронічні захворювання.
На цьому місці стояв звичайний лабіринт із колес.
По словам батьків, деякі взяли собі на дачу, деякі будували підходи до річки, як вони нам сказали. Але ви ж розумієте так, що це не є офіційним, тому ми не задавали <laughs> зайвих запитань. Ми дуже їм вдячні за те, що вони нам допомогли.
Коли ми почали викопувати ці шини, до нас прибігли, можна сказати, чоловіки. Можливо, що це ми перші почали робити. І попросили для укріплення дачних мостиків, там, де підходять човни, щоб вони не розрушалися. Вони попросили у нас ці шини. Ми, звісно ж таки, задоволені, що нам не треба шукати утилізацію.
Я за прибирання колес, але хочу, щоб їх утилізували, вивезли і щоб вони десь не валялися, вибачте, там десь за містом, такою великою купою.
Ви уявляєте, яку суму нам треба сплатити тільки за утилізацію? У нас колеса перед будинком і за будинком. Ми ставили їх як огородження, щоб не їздили машини. Звичайно, ці колеса можна замінити дерев'яним парканом, але це ми маємо зробити власним коштом.
Ми можемо, знаєте, що отримати, що через місяць десь в кожному дворі буде така купка викопаних колес. Їх взагалі немає, але купка буде лежати в кожному дворі. Тобто, перше, це викопали і куди далі.
Пункт прийому у нас планується відкрити на наступній неділі вже. Буде прийматися порядка 40 фракцій, десь близько 8 фракцій це буде платне, це покришки, це електроніка, неперероблювані матеріали. І більша частина, звичайно, це буде безкоштовно можна буде здати, починаючи з пінопласту, картону, інших матеріалів, скла там і так далі.